Це шлях додому. Обабіч дороги з українського боку кордону звільнених з російського полону зустрічають люди з синьо-жовтими прапорами. Щоби хлопці бачили з вікон автобусів, вони вдома, і тут їх чекали. Відео, як їде колона, оприлюднив штаб з питань поводження з військовополоненими. Далі перші кроки на своїй землі.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
І перші емоції та перші обійми.
Прикордонники є!
А так зустрічають автобуси зі звільненими з російського полону біля одного з медзакладів. Люди в очікуванні побачити своїх рідних, на яких чекали хто рік, а хто й довше.
Вітаємо! Вітаємо!
Хлопці, Калько Міненко є тут у цьому автобусі?
Збройні сили?
Хлопці, Калько Міненко є тут?
Збройні сили.
Калько Ваня?
Так точно.
Ванечка, йди сюди, золотенький, це Роман. І не буде його не чекати.
Я не знаю. Як не чекати?
Ні, сьогодні.
Сьогодні не буде. Може завтра, післязавтра.
Цей чоловік поки що свого героя не зустрів, так само, як і ця матір.
Це за 3 роки перша звістка про сина.
Це друга. На тому обміні була звістка. І на цьому знов звістка, що бачили. Бачили. Той сказав, що чув, чув фамілію, ім'я.
А оцей хлопець вже може почути свою маму.
Все добре! Все хорошо, Лариса! Лариса, ми з ним!
Не плач, не плач, все добре.
Ларисочка, все добре, він біля нас стоїть.
І поки в когось перші обійми, хтось стоїть із фото рідного чоловіка в надії, раптом впізнають ті, хто сьогодні повернувся. Далі у хлопців огляд медиків, бо здоров'я після російського полону майже ні в кого немає. Попри все, від радості, що вже вибралися з російського пекла, не стримують і сліз.
Радість, радість. Ми 3 роки не були вдома.
Станіслав теж не був удома 3 роки. Розповідає, у полон до російських загарбників потрапив у Маріуполі.
Коли вже їхав, тоді вже знав, радість було, що батьків побачив, дівчину з дітьми.
Вони тут?
В Україні. Сам я з Лисичанська. Але ж мої батьки виїхали.
Еля приїхала зустріти свого чоловіка із Павлограда. Каже, не вірять досі, що все позаду.
А скільки він був
3 роки, 2 місяці, 11 днів.
В Маріуполі потрапив?
Ні, він потрапив на Донецькому напрямку 11 березня 2022 року.
В самому початку.
На самому початку вони потрапили у засідку своєю групою.
Попереду ще 2 дні обміну, каже міністр оборони Рустем Умєров. І запевняє, команда працюватиме, доки не поверне додому всіх своїх полонених.
А це перший крок. В наступні 2 дні ще будемо працювати до того, щоб завершити цей процес. Ми ні про кого не забули, будемо працювати, доки не звільнимо всіх.
Україна ж повернула 390 людей. Таким чином виконана перша частина домовленості про обмін за формулою «тисяча на тисячу». Ця домовленість була досягнута на зустрічі в Туреччині і важливо реалізувати її повністю, заявив президент Володимир Зеленський.
Головне, відбувся обмін. І це перший етап найбільшого обміну, про який домовились в Туреччині. Фактично єдиний значимий результат зустрічі в Туреччині. Все інше росіяни блокують. Поки що блокують. Але повернення наших людей – це саме те, заради чого ми завжди працюємо. Обов'язково повернемо всіх. Кожен наш громадянин, кожен український військовий і цивільний, всі українські заручники, яких утримують в Росії. Ми всіх їх маємо визволити.
Вдома 270 військових та 120 цивільних, уточнив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Це військовослужбовці ЗСУ, зокрема військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил ТРО, а також Національної гвардії України та Державної прикордонної служби України. Наразі це наймасштабніший за всю війну обмін полоненими. Звільнені військові брали участь у бойових діях на Донецькому, Луганському, Запорізькому, Харківському, Херсонському напрямках, а також у Чернігівській, Сумській та Київській областях. Артем Деркачов, Карина Подванко, Дмитро Курченко, Вадим Мороховець, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.